Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Минулого разу ми почули дуже сумну історію про улюбленого Богом царя Давида. Пам'ятаєш, який гріх скоїв Давид? Він узяв дружину чужого чоловіка. Це гріх перелюбу. Поки Урія був на війні, його дружина Вірсавія завагітніла від царя. Але перше, що зробив Давид, було не розкаяння. Він хотів приховати свій гріх. Хіба вийде з цього щось добре? Один гріх призводить до іншого. Біблія, друга книга Самуїлова, одинадцятий розділ.
Якщо тільки Урія навідається додому і побуде зі своєю дружиною, ніхто тоді не звинуватить мене в тому, що я скоїв, вирішив Давид. І він відправив посланця до воєначальника Йоава з наказом відрядити Урію у відпустку додому. Тільки-но Урія прибув, він пішов сповістити цареві про своє прибуття. Давид розпитав його про те, як ідуть справи на війні. Відтак він сказав: «Зараз іди до своєї дружини і побудь трохи з нею, потім повертайся до війська». Але Урія не пішов додому. Наступного ранку Давид жахнувся, побачивши, що Урія провів ніч біля палацової брами разом із царською вартою. «Чому ти не пішов до своєї дружини?» – запитав Давид. «Як я можу зручно спати у своєму будинку, коли твоє царю військо ночує просто неба?» – відповів Урія. Як Давид не старався, але й наступну ніч Урія провів біля палацової брами. Давид був змушений визнати, що його план щодо зустрічі Урії з Вірсавією провалився. Урія виявився надто гідним і чесним воїном. «Добре», – мовив Давид сам до себе, але вже сердито. «Я знайду спосіб позбутися Урії». І він написав до Йоава: «Відправ Урію на передній край битви, а потім відступи і залиш його, аби він загинув». Давид віддав цього листа Урії, щоб той передав його своєму воєначальнику. Йоав відразу приступив до виконання царського наказу. Він послав своїх воїнів туди, де ворог був найсильніший, а з цими воїнами був і Урія. Урія загинув разом із багатьма іншими хоробрими воїнами Давидового війська.
Потому Йоав послав до царя посланця з новинами про наслідки битви. Якщо цар розгнівається, що так багато його кращих воїнів загинуло, казав Йоав посланцю, то скажеш йому, що Урія також загинув. Коли Давид довідався, що його задум здійснено, то дуже зрадів. Урія загинув і вже не зможе ні про що запитати. Тепер цар міг сам одружитися з Вірсавією.
Жарти з гріхом дуже небезпечні. До перелюбу Давида додалося ще й убивство. Якщо ти згрішив, то будь чесним із собою та розкаюйся перед Господом. Адже ти пам'ятаєш, що гріх завжди має невтішні наслідки. З наступної історії ти неодмінно дізнаєшся про них. Нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.